У Бурштинському коледжі відбулися заходи, приурочені Дню боротьби зі СНІДом. Про це наш наступний репортаж.
Головна мета Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – звернути увагу суспільства на цю проблему. ВІЛ-інфекція – захворювання, яке ослаблює імунітет людини, вражає переважно молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Саме тому у Бурштинському енергоколеджі сьогодні проводився захід під назвою «Пробіг заради життя» за підтримки Галицької райдержадміністрації. У ньому взяли участь представники міської та районної влад, районного та обласного центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники районного відділу освіти, педагоги, учні навчальних закладів міста, студенти енергоколеджу. До молодих людей, присутніх у цій залі, звернулася заступник голови райдержадміністрації Ірина Чернега та заступник міського голови Бурштина Марія Козар.
Я хочу вам побажати, аби ви, незважаючи ні на що, були життєрадісними, аби ви пам'ятали, що за вас переживають, за вас думають, вас люблять, а ваше життя у ваших руках. Якщо ви зумієте, як сьогодні вже було ведучими нашими сказано, вести здоровий спосіб життя, відмежуватися від негативу, то ви його проживете красиво, щасливо, радісно і на майбутнє будете говорити і мати що згадати своїм дітям. Я вам бажаю успіху у сьогоднішньому пробізі, бажаю, щоб ви усвідомили хоч би маленьку часточку того, що я сказала, і нехай завжди вам у цьому помагає Господь Бог і ваш ангел-охоронець.
Побажати вам здоров'я, побажати вам оптимізму, віри в майбутнє і віри в те, що наша Україна буде сильною державою. Дякую.
Присутні послухали лекцію про те, що собою являється страшне захворювання ВІЛ-СНІД, та переглянули декілька кліпів, що стосується цієї проблеми. З обласного центру профілактики боротьби зі СНІДом виступив лікар-епідеміолог, завідувач організаційної роботи СНІД-моніторингу області Володимир Місюра, який навів статистичні дані по цьому захворюванню в Україні, області та розповів, що робити, коли людина захворіла, куди необхідно звернутися та про шляхи передачі ВІЛ-інфекції.
На кінець хочу сказати, що хотілося, щоб ви, наші молоді, красиві діти, щоб ви зрозуміли, що це дійсно страшна біда. Це скільки прикрості батькам, це скільки прикрості собі, скільки зла зробити можна отим е, неправильною якоюсь поведінкою. Будьте чемні, от, ведіть себе достойно. От. Ви знаєте, що ті, хто чемний, ті, хто все виконує норми життя так, як має бути, вони ніколи не попадають в наш список. Вони ніколи не будуть нашими пацієнтами. Удачі вам в житті!
Захід закінчився пробігом молоді центральними вулицями міста на доведення того, що здоровий спосіб життя може відвернути кожну людину від цього трагічного лиха.